Привіт! Якщо ти експерт, психолог, коуч, нутриціолог, б'юті-майстриня чи хтось із будь-якої подібної сфери, маєш знання, досвід, але не знаєш, як це передавати через відеоконтент, це відео саме для тебе. Я дуже часто чую щось подібне. Ну, у мене є що сказати, я дійсно допомагаю людям, у мене вже є клієнти, але коли справа доходить до блогу, я не знаю, як про це розповісти. Як це зробити природно, без штучності, без страху, щоб відео передавало сенс і викликало довіру, а не відчуття, що я щось не те говорю. Якщо впізнаєш себе, залишайся тут обов'язково. Розкладу все по поличках. Ти отримаєш зрозумілу схему, яка допоможе тобі зрушити з місця. Навіть якщо ти ніколи нічого не знімала, після цього відео ти зрозумієш, з чого почати, що важливо врахувати і як перестати боятися камери. Мене звати Ніна Анатоліївна, і я дуже рада бачити тебе в своєму просторі. Я працюю з експертами, які хочуть проявлятися в своєму блозі через Reels, але не знають, як це робити. І моя місія показати, що це зовсім не страшно, не складно і не тільки для тих, хто вміє позувати на камеру. Навпаки, відео може бути твоїм способом будувати довіру, передавати цінності, показувати глибину, навіть без танців з бубном, гучних трендів чи спецефектів. Почнемо з найпоширенішого запиту. Я хочу знімати, але не знаю, з чого почати. Знайома ситуація. Більшість моїх клієнток на старті не мали ні досвіду, ні знань про зйомку і про монтаж. І найперше, що вони відчували, це сором. А раптом я скажу щось не те. А що подумають люди? А як я виглядаю в кадрі? А раптом мене осудять? І знаєш, що це абсолютно нормально. Але не варто зупинятися лише через страх. Бо відео – це про зв'язок, про енергію, яку ти передаєш, а не про ідеальність. Тепер давай розглянемо три найпоширеніші помилки початківців, які я бачу знову і знову. Перше. Знімати без плану. Це коли вмикається камера і далі так. Я поговорю і далі піде. Але не піде. Це буде 10 хвилин, 10-20 хвилин води без структури, з незрозумілими сенсами і чіткого посилу. Людині буде важко таке дивитись, бо вона не зрозуміє, куди ти ведеш і для чого воно їй. А блог – це про чіткість, навіть якщо ти говориш по-простому. Друга помилка – ігнорування простору. Я знаю, що хочеться зняти тут і зараз, але шум, погане освітлення, неприбраний фон, невпевнена поза – все це на підсвідомому рівні впливає на сприйняття тебе як експерта. Навіть якщо твої слова класні, людина може відвалитися ще до суті. Третя помилка – записати все одним дублем. Це як одразу сісти писати книгу з першої сторінки без редагування. Відео – це навичка. І нормально, якщо перший дубль – це просто розминка.
Нормально зробити 3, 5, 7 дублів. Зате потім ти реально почнеш кайфувати від процесу. А тепер що робити, щоб було інакше? Я дам тобі 6 простих кроків, які допомагають моїм клієнткам впевнено записувати відео, навіть якщо вони ніколи раніше цього не робили. По-перше, заплануй день зйомки. Не десь колись зніму, а конкретний день, і краще внести в календар, якщо користуєтесь. По-друге, визнач, знімаєш сама чи з кимось. З помічником це швидкий фідбек, підтримка, знімає напругу. Але й самій класний варіант. Камера стає твоїм співрозмовником. І з часом тобі навіть захочеться говорити напряму до людей. Можна тестувати безліч разів, обирати ракурси і тренуватися. Без поспіху і напруги. Третє. Напиши сценарій. Так, дослівно. Не я приблизно скажу ось це, а конкретні речення. Не обов'язково читати їх потім слово в слово, але це допоможе тобі тримати структуру і не губитися. У мене є для тебе бонус – шаблон для створення сценарію. Розкажу про це наприкінці відео. Крок четвертий. Продумай образ. Одяг, який тебе підкреслює. Ні, це не суперпрофесійний стильний одяг, а такий, де ти справжня, впевнена і тобі комфортно. Колір, що личить, зачіска – все це має працювати на твоє відчуття себе, бо це дуже передається через екран. Підготуй простір. Світло, природне вікно або кільцева лампа. Чистий фон, мінімум візуального шуму, акуратна зона. Це зробить тебе візуальним експертом, навіть якщо ти записуєш з дому. І останнє, зніми декілька кадрів. Спробуй записати пару фраз з різних ракурсів. Подивись, який ракурс тобі більше підходить, який більше подобається, де ти відчуваєш себе більш впевнено і легко. Це допомагає зрозуміти свою робочу сторону і зменшує самокритику. Все, далі можна знімати. Справжня магія починається не тоді, коли в тебе професійна техніка, шикарні сценарії, а коли ти почала. Не ідеально, але по-людськи. Щиро, влучно, з думкою про свою аудиторію. До речі, якщо ти хочеш не просто подивитися це відео, а дійсно навчитися знімати, монтувати рілс, які приносять результат, я створила курс для експертів-початківців, де ми разом знімаємо, монтуємо, аналізуємо. І вже за 4 тижні ти будеш мати 10 рілс різних форматів, експертних, глибоких, простих у реалізації, які допомагають залучати підписників, клієнтів, будувати довіру і розвиватися як експерт. Жодних танців з бубном, просто покроково в твоєму темпі і в твоєму стилі. Після перегляду цього відео обов'язково забирай бонус – інструкцію, як написати зрозумілий і легкий для втілення сценарій для розмовного Reels. Якщо вже зараз відчуваєш, що хочеш не відкладати, а діяти, заповнюй коротку форму передзапису і отримуй додатковий бонус – 30-хвилинний розбір твого аккаунту. І чекаю тебе на курсі.
Пам'ятай, твій досвід – це скарб, твій голос – це ресурс, а відео – це місточок, який з'єднає тебе з тими, хто тебе шукає. З тобою була Ніна Анатоліївна. До зустрічі!